Вчора під час спілкування з військовими медиками ми проговорили питання реабілітації та протезування військових. Вже сьогодні я спілкувався з керівництвом Одеського підприємства з протезно-ортопедичної допомоги центру «Tellus». Вони виготовляють та ремонтують технічні засоби, а також проводять курс реабілітації та навчають користуватися протезно-ортопедичними виробами. В Одесі за міською цільовою програмою ми забезпечимо військових протезно-ортопедичними виробами підвищеної функціональності. Максимальний розмір допомоги на одну особу складає майже два і чотири мільйона гривень. Проте будь-які протези потребують обслуговування та заміни механізмів. Тож потрібно мати постійний запас витратних матеріалів для обслуговування протезів, особливо тих, які були встановлені нашим захисникам за кордоном. Разом з керівництвом центру обговорили всі проблемні питання та шляхи їх вирішення. Тож будемо працювати та разом робити все для того, щоб наші герої якомога скоріше поверталися до повноцінного життя.